Ну що, фоткаєш?
Фоткаю.
Давай з йолочкою.
Давай з йолочкою.
Давай, з новогодньою.
Давай, давай, типа ти в пол дивишся, ти в пол дивишся.
Ну, давай, я буду дивитися в пол.
В пол. Угу.
А тепер в небо давай.
А тепер в небо, в небо Давай.
давай. А тепер давай з бантиком.
А давай п'ю, п'ю, давай п'ю.
Ні, не хочу п'ю.
Окей, давай не будемо.
Давай з бантиком.
Давай з бантиком.
Давай з бантиком.
Давай.
Давай.
Є, є.
Сфоткав?
Сфоткав.
Покажи.
А, подожди, це передня камера. А, це я себе фотографував, подожди.
До речі, Вова, а чи знаєш ти, що нас, жінок, дратує у вас, чоловіках?
Аня, хлопці абсолютно не можуть дратувати жінок, адже вони ідеальні.
Ну-ну, втішай себе цим, да.
А давай тебе зараз переконаю в тому, що ми знаємо вас так само, як і ви нас. Адже ми з різних планет.
з,
Що таке лайцмен?
Взагалі я не можу на таке питання відповісти, я не знаю, що це таке.
Не знаю.
Лайсмен? <laughs> Це типу перевірка на англійську мову?
Такого не знаю.
Лайцмен. Щось з світлом пов'язане, не знаю.
Що за? Я не знаю.
Не знаю.
Без поняття.
Не знаю. Якісь. Не знаю.
Брат Спайдермена, може там.
Лайцман. Ну, лайливий чоловік.
Лайцмен. Не знаю, Снігурочка, мабуть, занадто застаріла для таких понять.
Штангенциркуль.
Штанген?
Циркуль.
Ну, штанга і циркуль.
Правильно.
Ну, это измеритель, меряется расстояние.
О, не знаю.
Таке знаємо. Ну, измерительный инструмент.
Який, який?
Измерительный.
Измерительный, вот так.
Штангенциркуль – це такий пристрій, який можна виміряти, наприклад, коло, от, ну, колечко, по крайней мере, я точно знаю.
Тоже не знаю.
Боже, ви якісь глупі. Ні, ми не знаємо. Ні, я не знаю.
Нет, только не это, только не это.
Що? Якийсь циркуль.
Циркуль, тільки штанген.
Штангенциркуль – це, наскільки я пам'ятаю, лінійка спеціальна.
Що таке артилерія?
Ем, це військо. Тяжка алтер... Е, алте... Боже мой, артилерія. О, ви не показуєте це.
Ребят, что еще? У меня муж артиллерист. Дальше что?
Большая?
Середній розмір.
Большая артилерія. Це...
Як, як, як ще раз?
Большая.
Большая
артилерія.
Військова артилерія.
Правильно.
Ой, артилерія. Щось мені прийшло на думку, важка артилерія. Що це таке? Ну, щось таке.
А, где стреляют? <laughs>
Кать, говори щось.
Кать, говори щось.
Я не знаю, що.
Артилерія?
Тань, говори щось. Може, це якесь це.
Не знаю.
Артилерія – це в організмі людини знаходиться типа сосуда.
Ой.
Ой.
Ну це наступає, да, як воєнні наступають.
Наступає, да.
Да. Артилерія зараз.
Це наступає, да.
Ну, артилерія — це зброя. Це з, з якої стріляють.
Що таке воблер?
Вайбер, можливо.
<laughs> Можливо? Я не знаю, як вони це називають. Воблер.
Не підскажу, якщо Вайбер — це вже в телефоні безкоштовно можна телефонувати.
А що таке вайбер?
Этого не знаю.
I don't know.
Вобла риба.
Для риби. Це щоб рибу ловити.
Да. Ну чого, вобла, кажуть, і риба.
Сушена риба.
А що є? є... Ну, це, це, це так кажуть.
От до пива беруть воблу. Це значить сушена, в'ялена риба.
Да? Воблер.
Вобла.
А, воблер. Не скажу.
Мне тоже не знаю.
Та ми не знаємо таких слов. Воблер?
Воблер.
Вже не знаю. Вобла — це риба якась там.
Ні, а воблер. Воблер.
Воблер. Не знаю, вообще, що, з якої це, з якої це професії?
Що, з машини зв'язано? Та я не знаю. Воблер? Ні, не знаю.
Де в автомобілі знаходиться карбюратор?
Карбюратор в автомобілі.
<laughs> Логічно, дякую.
В машині, спереді.
В машині.
Логічно, логічно, а де в машині?
Е, під капотом.
Ого!
У машині.
Логічно.
Да.
А далі?
Ну як де? В моторі.
Машина, двигун, автомобіль десь там.
Кабіна.
Як як?
Если нагло не дам думати.
На лівані. На лівані.
На лівані.
А, да, під капотом. В машині.
Уже непогано.
Ну, в машині в передній часті.
В машині.
Логічно.
Ну, значить, і в капоті машини.
Що, що жінок дратує в чоловіках?
Не знаю.
Ну, вас щось дратує в чоловіку своєму?
Да нет, все нравится.
Золото, правда.
Да.
Окей, дякую, дякую. А тепер, а тепер...
Порвані носки.
Порвані?
Що жінок дратує?
В чоловіках.
Непокірність.
Непокірність. А от ваша версія.
Не знаю.
У вас ідеальний чоловік.
Не знаю.
М, Багато чого.
Ну, там давайте якісь деякі. Давай з переліка.
Можливо, носки.
Носки?
По всій квартирі.
А ще, ще що?
Ще що? Ну, ми чекаємо від них, мабуть, чогось іншого, не того, що вони, буває, роблять з нами.
Що вони вредні, ну, не почнеться з жінками.
Ой, наверное, грязні носки.
Та що ж такое, ё-моё?
Ну, багато чим дратують. Ну, допустим, не нравится, коли вони, да, реально дивляться, ну, смотрят на других девушек, потом, эм, коли нас не слушають, коли нас ігнорують.
Коли не слушають і дивляться на других дівчат.
Ну да, это тоже.
<laughs> То вже можна взяти, да?
Пофігізм.
Ну, що вони ведуть себе як баби.
Дурість, скупість і брехня.
Особисто мене взагалі наявність чоловіків на планеті. Так.
Підкажіть, будь ласка, що таке клатч?
Не знаю, клатч.
Не знаю.
Клатч, кошелек. Женский.
Тоже не знаю.
Ви издеваетесь?
Також не знаю.
Е, дівчача сумочка маленька.
Легінси.
О, леггинсы. Ну, это будем считать как это? Как колготки своего рода, да?
Легінси? Це штани, походу, женські.
Леггинсы. Это женские колготки, не?
Легінси, не знаю.
Це щось, шмотки якісь.
Ви скажіть, для чого це ви запитуєте все?
Що таке легінси?
Легінси. Ну, Лего, я не знаю, конструктор Лего, щось, щось таке, я не знаю, я не можу сказати.
Не знаю.
Легінси. Це не брюки?
Ну, хоть дедушка и старенький, но дедушка это знает. Это такие колготки или, ну, что такое одевают вот девчонки.
Папільотки.
Папильотки, не знаю.
Тоже не знаю.
Не знаю.
Не знаю. Папильотки.
Перший раз чую.
Пепі, Пепі, я не знаю, Пепі длинный чулок, що-нибудь, що таке, якась ерунда.
Папільотки? Я не знаю відповідь на це питання.
Папильотки? Ну, дедушка уже старый для этого. Дедушка такое не знает. Не.
Болеро.
Болеро — это накидушка такая, на, когда на море отдыхают, набрасывают ее частенько такая болеро.
Не знаю.
А, все, да, точно. Болеро, накидка, да?
Болеро? Не знаю.
Тоже перший раз чую.
Болеро, що це таке, таке слово таке?
Може, тістечко таке?
Може, тісточка, може, кісточка, я не знаю, що щось таке.
Болеро? О, це вертиться щось в голові і не можу згадати.
Знаєш, з одяга щось.
Болеро танець вообще-то.
Ну, это такая юбочка для девчонок, для балерин.
Що жінки називають крабом?
Крабом?
Ну, опять же, есть и еда, есть крабик, который волосы защелкивает, так что тут разные понятия.
А, заколка.
Крабом? Ну, морские руки, там что такие, да?
Вроді би заколка чи щось типу такого.
Крабом, крабом, крабом. Якась, може, якийсь замочок крабом, я не знаю.
Крабом? А напевно те, що волоси за... заколюють.
Крабом это, скорее всего, то, то что прическу скрепляют, такая защелочка, как она называется.
Що нас, жінок, дратує у вас, чоловіках?
Неуважение к женщинам и невнимание.
Що ж вам сказати на це питання? Я, я навіть не, не можу так зорієнтуватися.
А, у вас однакова позиція, ви всі ідеальні.
Да?
Да, один за всіх.
а може за те, що ідеальні такі?
Ну, може.
А... Ревность, нет?
Э, мужчина пьет, э, не приносит зарплату.
Коли ми дивимося на других дівушек.
Та що ми нічого не знаємо, да, про вас?
В чоловіках м- зрада.
Э, я так думаю, с, с высоты прожитых мною лет, что женщин э, чаще всего раздражает в мужчинах то, что они их не понимают. Я вам скажу, дорогие женщины, вы должны чаще озвучивать свои желания. Мужчины не всегда вас понимают. Мы просто немножко разные.
Ну що ж, наша програма добігла вже до кінця.
Ти дійсно переконав мене, що ми знаємо вас так само, як і ви знаєте нас.
І ще вам дуже не подобаються порвані носки.
Не подобаються. Це треба виправляти.
А ми нагадуємо, що ви маєте можливість одержати цікавий приз від каналу Б Ц Т В, якщо будете писати цікаві питання.
А в нас уже сьогодні є переможці. Одинока Вікторія отримує ем пе три плеєр.
Та Владислав Сікорський.